Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо сальтисон. Зазвичай цю страву готували так. Свинячий шлунок наповнювали зрізами із свинячої голови, м'ясом та щоковиною, додавали підчеревок. Але зараз ми відійдемо від класичних стереотипів і приготуємо страву звичайної гомілки і рульки. А завдяки пластиковій пляшці надамо їй форму ковбасного батону. Нагадаємо, що рулька – це передня частина окосту вище коліна, а гомілка – це задня частина ноги. В результаті у нас вийшла смачна страва, яка готується дуже легко. Рецепт її стане вам у нагоді як в будні, так і у свята. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Рулька або гомілка 3 кг 800 г. У нас одна рулька і одна гомілка. Для варіння перець чорний горошок 10 штук, перець духмяний горошок 10 штук, лавровий лист 4-5 штук, цибуля 200-300 г, морква 2 штуки, коріння петрушки 1 штука, сіль 1 столова ложка. Також нам знадобляться часник 10 зубчиків, перець чорний мелитий за смаком. Як вже говорилося вище, для приготування страви ми маємо одну гомілку і одну рульку. Ми їх помили і просушили. Розрубуємо і рульку, і гомілку на дві частини. Це ми зробили для того, щоб з варених кісток дістати смачний мозок. І бульйон при цьому виходить також смачним. Заливаємо м'ясо холодною водою і залишаємо його на 1 годину. Нехай вимочується. Після цього часу воду зливаємо і наливаємо чистої води, щоб вона прикривала зверху рульку і гомілку на 2-3 см. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Збираємо піну, зменшуємо під каструлею вогонь і варимо при тихому кипінні. Додаємо в каструлю цибулю, моркву і коріння петрушки. Даємо знову закипіти і додаємо лаврове листя та перець горошком. Варимо при слабкому кипінні 2 години і додаємо 1 столову ложку солі. Ще через 1 годину виймаємо варені цибулю і коріння.
Після чого варимо ще 1 годину. Усього м'ясо варилося у нас 4 години. Ні в якому разі каструлю при цьому не накривайте кришкою, щоб не замутнився бульйон. Поки варилася гомілка з рулькою, ми підготували пластикові пляшки. З 1,5-літрової і 2-літрової пляшки ми відрізали передню частину. Виймаємо м'ясо з бульйона і звільняємо його від кісток. Подрібнюємо м'ясо на довільні шматочки. Часник пропускаємо через прес. Додаємо до нього 3-4 столових ложки бульйона. Піалку з часником поміщаємо в целофановий кульок і ставимо в мікрохвильову піч при повній потужності на 2 хвилини. Часник додаємо до м'яса і все перемішуємо. За бажанням додаємо чорний мелений перець. Також спробуйте м'ясо на сіль. Якщо на ваш смак мало солі, то підсоліть. Наповнюємо м'ясом пляшки і ущільнюємо. Притискаємо гнітом. Для цього ми використали кілограмові гирі. Також замість гирь можемо використати наповнені водою звичайні скляні пляшки. Наш сальтисон в пляшках охолоджуємо. Спочатку при кімнатній температурі, а потім ставимо в холодильник на 12 годин. З охолоджених наших виробів зрізаємо пляшки і дістаємо сальтисон. Загортаємо в харчову плівку і поміщаємо в холодильник. У нас вийшла чудова заміна магазинній ковбасі. Друзі, приготуйте цю страву, це дуже смачно. Смачного! Ну ось і все. Діліться цим роликом з друзями, ставте лайки, хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Ми завжди раді новим друзям. До побачення! Бувайте, друзі!